Сьогодні я покажу, як швидко побудувати ось таку ефективну ферму кактусів, яка за годину приносить двадцять п'ять стаків. Підпишись на канал, щоб не загубити цей туторіал. Ну і також не забудь поставити свою королівську вподобайку. А ми починаємо. Тож для початку ставимо скрині, куди будуть стікатися всі кактуси. Далі до них підводимо платформу із воронок п'ять на п'ять блоків. Після чого підіймаємось на один блок і відступаємо ще вісім блоків. Так відступаємо в кожну сторону, далі з'єднуємо ці промені по периметру і всередині заповнюємо все блоками. В нас повинна вийти ось така платформа, після чого беремо скло і обводимо ним по периметру. Далі з кожного кута ставимо ще по три блоки. Беремо відро води та розливаємо його зверху, а також розливаємо по периметру. Далі беремо пісок і, відступаючи один блок від краю, ставимо його через один. Далі беремо кактуси і висаджуємо їх зверху. Далі беремо паркан, ставимо його зверху кактуса і проводимо лінію, щоб в нас вийшло ось так, і тепер цю лінію треба продублювати. І як результат в нас повинна вийти ось така конструкція. Якщо ви хочете зекономити на парканах, то можете прибирати їх через один, так як вони не потрібні. У нас готовий перший рівень, і давайте засічемо, скільки за годину принесе кактусів всього-навсього однорівнева ферма. І за цей час ферма принесла майже два з половиною стаки кактусів. А це означає, що десятирівнева ферма кактусів принесе за годину двадцять п'ять стаків. Тому зараз я покажу, як побудувати другий рівень. Підіймаємось на два блоки вверх. Далі беремо напівблок і ставимо його у верхнє положення. Після чого ним треба заповнити всю площу ферми за винятком отвору посередині. Далі беремо скло і знову обводимо ним по периметру. Ставимо в кутках по три блоки і знову розливаємо воду. Знову через один ставимо пісок, висаджуємо кактуси та ставимо паркан. І зрештою другий поверх готовий. Тепер ця ферма приносить п'ять стаків кактусів за одну годину. Ну а тепер ця ферма приносить двадцять п'ять стаків кактусів за одну годину. Надіюсь, вам був корисний цей туторіал і ви навчились будувати ферми кактусів. Обов'язково напишіть про це в коментарях. Підписуйтесь на канал, щоб не загубити туторіал. І також подивіться ось це моє інше відео. А з вами був Каспер, до зустрічі!